Для Тараса Шевченка Україна не просто слово або місце, де він народився, це батьківщина, якій він присвятив свою творчість, красою якої завжди захоплювався і описував як у віршах, так і картинах.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Через розлуку автор відчував тугу за рідним краєм. Усі свої емоції і почуття він висловлював у поезіях.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
У багатьох творах звучить мотив неволі українського народу, стійкої громадської позиції автора, уболівання за Україну, навіть знаходячись далеко від неї.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісенько мені в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять лукаві і вогні. Її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Заповіт – поезія, яка стала одним із символів української культури. У ній Шевченко закликає позбутися обмежень і стати вільним народом. Незважаючи на те, що з часу написання минуло вже більше ста п'ятдесяти років, зміст і досі залишається актуальним.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Богу.
Молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Минають роки і сторіччя, змінюються звичаї та погляди, а творчість Тараса Шевченка звучить стоголосою луною на весь світ. Вона влучна, жива, вічна, невичерпна й актуальна.